Запрошую вас у захоплюючу дивовижну подорож до країни вранішнього сонця, до Японії. Коли ми чуємо це мелодійне слово «Японія», в нашій уяві з'являються яскраві малюнки асоціації. Священна гора Фудзі, червоно-білий флаг Японії, кімоно, японські фонарики, віяла, бонсай, ікебана, пагоди, ієрогліфи, церемонія чаювання, хоробрі самураї та борці сумо, паперові журавлики, театр кабукі, смачні суші та улюблені герої аніме. Але ми поспішаємо до Японії, тому що розцвіла сакура. Сакура – це різновид вишні, ці дерева особливо шановані в Японії. Навесні, коли вони цвітуть, японці влаштовують свята, милування їхньою красою. Вони проводять час у парках, споглядаючи дерева, що потопають в пишних, ніжних рожевих хмарах. Сакура – це декоративна вишня. Японці здавна шанують цю рослину. Весняне цвітіння сакури в Японії за урочистістю можна порівняти до національного свята. Поспішаємо, щоби встигнути помилуватися цвітінням сакури, а потім її намалюємо. Зверніть увагу на розмаїття рожевих відтінків сакури, на будову квітів. Іноді квітка зовсім проста, складається з 5 пелюстків, а іноді повна, багатопелюсткова. Ну що ж, друзі, починаємо малювати. Японія – це країна гір. Намалюємо силует гір, а потім по контурній лінії папір обриваємо. Таким чином ми зробимо шаблон лінії горизонту. На палітру викладаємо білила, синій, чорний колір, змішуємо кольори і набиваємо широким пензликом фарбу по контуру шаблону. Це буде дальній план. Спускаємо шаблон нижче, намалюємо передній план, фарби більш насичені, додаємо більше чорного кольору.
Вгорі намалюємо сонце, а потім майже сухим пензликом ледве помітно ще добавимо смугу дальніх гір. Намалюємо квітучу сакуру. Коричневим кольором починаємо малювати гілки. Сакура – це дійсно неймовірно красиве дерево. В природі часто вона росте на схилах гір. Сакуру можна назвати символом Японії. Японці вважають її священним деревом. Стародавня японська легенда свідчить, що споглядання квітучої сакури продовжує життя до 100 років. Традиція милування квітами з'явилась дуже давно при імператорському дворі, а потім поширилася на всю країну. Пора цвітіння сакури означає прихід весни, пробудження природи, початок нового життя. Сакура – це символ ніжності, любові і краси. Намалюємо квіти. Кожного року мільйони туристів приїжджають в Японію, щоб подивитися, як цвіте сакура. Але є гарна новина. Помилуватися цвітінням сакури можна і в Україні. Ми перейняли японську традицію висаджувати ці прекрасні чудові дерева на вулицях міст. Весною сакура цвіте в Києві, Ужгороді, Мукачеві, Львові, Запоріжжі, Дніпрі та інших містах нашої України. Милуємось, радіємо, споглядаємо красу, примножуємо красу, малюємо квіти різними відтінками рожевого кольору, намалюємо тичинки, бутони, додамо тоненьких гілочок.
Ми сьогодні малювали квітучу сакуру, були у Японії, знайомилися з її звичаями, традиціями, символами. Дуже важливо зберігати, знати, вивчати, ділитися гарними обичаями свого народу та вивчати культуру інших народів. Наш світ такий багатогранний, цікавий, різноманітний. Вивчаємо світ, відкриваємо для себе світ, наповнюємо своє серце красою. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!